Уклонися, возглас тобі благо, сущи віру і пожиди. Очі Господні на праведні душі угоди Твої. Лице же Господнє на творящие зла, еже погубити землі пам'яті. Возваша праведні, Господь услышит их, и всіх скорбей их избави их. Близь Господь сокрушених серцем і сохраняє дух і спасет. Многі скорби праведного, від всіх їх избавит його Господь. Хранит Господь все кості їх, ни єдина от них сокрушиться. Смерть грішников лютая, ненавидящие праведного прегрішат. І избавит Господь душі раб своїх, і не прегрішаться уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені во Христі, браті і сестри, святого славного пророка Божого Ілії. Так Господь устроїв, що у кожен момент нашого історичного буття Він посилав нам праведників різних, тому що й періоди людського життя були різні. Він посилав нам Іова многострадального, щоб показати довготерпіння, щоб показати, як можна переносити і треба переносити скорбі, які попускаються християнам. Він показав кроткого царя Давида, який, будучи царем і маючи владі військо, маючи всі сили і регалії як царя, легко міг покласти на місто тих, які його переслідували, які бажали йому смерті. Але він показав нам кротость і славу його в кротості, саме цього пророка. І от настав час, коли ізраїльський народ особливо впав у великі гріхи, особливо духовно блудив, впадав в ідолопоклонство, і Господь посилає теж праведника, великого праведника. Але вже не такого кроткого, а вже строгого, уже праведника, святого пророка Божого Ілії, який по своїй ревності во славу Божу, для слави Божої, ця ревність у нього була, він був строжайшим, що навіть люди, навіть, я думаю, ми в теперішній час, якби він тепер міг тут проповідувати серед нас, більшість людей би його просто ненавиділи. Тому що з такою ревностю він би обличав усі язви, усі страсті і всі біди нашого общества, нашого суспільства. Він би був ненавидим, в принципі, то, що й відбудеться, що описано в книзі Апокаліпсис, що він буде вбитий діяволом, і тіло його буде у Єрусалимі так валятися при дорозі. Тому що настільки його проповідь буде поражати у саме серце страсті того люду, який буде на той період жити. Ми недалеко від того часу, тому що і зараз, я повторюсь, жив би пророк Ілія тут, то люди його б просто ненавиділи за його ревність, за його правду Божу. І от, браті і сестри, такого пророка ми сьогодні святкуємо. І так чествуємо, і так любимо, оскільки Господь через таких людей насаждав правду свою і волю свою. Ви скажете, читаючи книгу Царств третіх, можна навіть соблазнитися, як то він пророк святий, а вбив сімдесят жреців Ваала. Звичайно, у Новому Завіті такі речі вже неприємлемі. Тоді це було оправдано, Господь не вмінив йому це в гріх. Оскільки ціль Бога була зберегти віру в єдиного Бога. Його ціль була оправдана з того розврату, який робили ці жреці, який Господь це попустив. Але в Новому Завіті це вже після того, як Господь приніс за себе безкровну жертву, відмінив усі жертви кровні, тому тільки одна жертва тут на престолі, це вже неприємлемо. Але дух і ревність святого пророка Божого Ілію, Ілії, вона нам є взірець справжнього християнського життя по Бозі. Тому що так десь ми говоримо сьогодні, що ревність для слави Божої. Сьогодні легко, знаєте, взяти приклад, бути строгим. І відтоді така людина дуже часто падає низько. Чому? Тому що її строгість, вона не акцентована на славі Божій, а акцентована на самому собі. І нерідко людина впадає в заблуждення, великі у прелість, коли создає вид строгого, а насправді ця строгість, вона не для слави Божої. І це дуже опасний путь. Опасний путь бути строгим і не робити це для слави Божої. Бути і не бути прикладом – це опасніший путь. А Ілля був не так. Ілля, він пожертвував усім для слави Божої. Йому не треба було ні почестів ні від Ахава, ні від Ізавелі. Хоча міг перед ними подиграти, міг бути строгим лише в очах простих людей, а з ними бути ласкавими, тому що вони царі, а так у нас буває часто. Ми строгі до підлеглих, но Ми дуже, знаєте, буває, смиренничаємо в лапках так перед властимущими. Ми десь говоримо їм влесливі слова, і це якраз і показує наше заблуждення, що не треба бути тоді таким строгим. Бо Ілля був строгий до всіх. Він не дивився на лице людини, він не взирав на статус людини. І тому його ревність і була і прийнята Богом, розумієте? Тому Бог і попустив йому навіть в якійсь мірі жорстоко, но так і справляти людей. Заключив небо, що три роки і шість місяців не було дождя. Господь уже сам хотів, щоб він се змилосердив, посилаючи йому ворона, який приносив йому їжу. Після того, пішовши до вдовиці у Сарепту Сидонську, подивився, яке милосердя вона для нього проявила. Господь йому показував, і ти будь май повлажливий до людей. Но і не укорив його Господь за це, тому що бачив жорстокость серця того народу. Бачив неісправимість, що навіть голод страшний, і то люди не каялися. Представляєте, от ми кажемо, от війна у нас. Та може люди ся обратять, може люди переоцінять свої якісь вчинки, може зроблять правильну ієрархію, може менше почнуть аборти робити, менше блудити, розрушати сім'ї. Бо такий страшний час. Ні, не прошибає людей. І це було то, що, до чого, що було найважче пророкові Ілії. Коли він прийшов уже в відчай, на горі Хорив, коли просив, щоб Бог його забрав, тому що бачить, що скільки він показав чудес, і наказував людей, і жертвенник зробив, якого Господь цю жертву попалив, яка, будучи облита водою. І все одно людей не прошибало. Ну, Господь його вразумив тим, що є все ж таки праведники, є. Ніколи так не буває, що всі, всі перейдуть, всі стануть грішниками. Є, но яких лише сам Господь знає. І цей пророк, він і взятий був за свою таку ревність, на не, як на небо. Взятий був у всіх почестях до Бога, тому що його подвиг, його труд, він оцінився як у Старозавітній церкві, так і в Новозавітній церкві. Тому що наша віра безкомпромісна. Я вам у день його пам'яті бажаю, браті і сестри, іскренньо, щоб у нас ця ревність була.
Щоб ми теж ревнували, теж були ми строгими у справах віри, моралі, у вихованні, тому що через це лише ми можемо зберегти, поступаючи так, ми можемо зберегти лице, що ми православні люди. Не просто декларувати, ходити там на показуху щось робити, а ревність ця має бути в нас жива і вона органічна має бути. Кажуть тобі порушити пост. Це в тебе може бути як дихати і не дихати. Ні. І це не має бути якась показуха, бо тебе попросив, якщо тобі скаже проста людина, то ти покажеш йому, що я не порушую. Якщо тобі скаже якийсь начальник чи якийсь там е, людина з високим соціальним статусом, то ти забудеш, що й піст на дворі. Тому що така людина сказала, я їй не міг відказати. А що? Хіба це ревність? Це чоловікоугодіє саме натуральне. Тому цього ся будемо страшити, двойних стандартів, двойного язика, говорити одно, робити друге. Тому що сьогодні, святкуючи пам'ять цього праведника, він це облічає. Він показує, що як треба ревнувати для слави Божої. Цього вам іскренне бажаю, щоб він своїми молитвами поміг нам у наших немочах, укріпив нас, таких малодушних, таких нестабільних, таких переменчивих, щоб ревність оця в нас як стержень, як стовбур на дереві, постійно питалася благодаттю, якого ніякий вітер, ніякі там е, якісь примхи чи спокуси цього світу не нагнуть. Тому що в тому і православні ми, що ми тверді в своїх позиціях, і цієї твердості я вам бажаю. Нехай Господь молитвами святого пророка Ілії укріпить і поможе нам. Амінь. Благословення Господне на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, силою чесного животворящого Креста, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоуста, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Шанхайского и Сан-Францисского чудотворца, иже во святых святого славного пророка Божого Илии, егоже и память ныне совершаем, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Долгоденственное мирное житие, здравие, во всем благое поспешение, подаждь, Господи, рабом Твоим.